То що ж це за стан, з якого я надихаюсь і творю? Це стан сили, це стан натхнення, це стан розширення і любові. Колись в дитинстві я дуже довго крутилась перед дзеркалом, танцювала, співала, щось воображуляла. Потім дорослішою я почала танцювати, почала потихеньку співати, грати на фортепіано. Коли була своя автівка, то я там переображалась в якісь із образів, які приносять мені любов, силу і натхнення. І поступово вчилась набувати цього стану, заходити в нього без цієї діяльності. Тобто просто закриваючи очі, занурюючись в цей мені відомий прекрасний стан. Я дихаю, я його подвоюю, потроюю. Я відкриваю очі, і я в ньому залишаюсь. І я живу з нього, я творю з нього, будую відносини з нього. Якщо мені є нагода потанцювати, займатися спортом, пограти на фортепіано, поспівати, почитати, це супер. Але не завжди це під рукою, але завжди у вас під рукою ви самі, де можете цей стан знову відчути. І класно, коли ви зайдете в нього і не будете виходити.